Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 26 грудня 2023 року. Отож, карта дня. Карта дня для нас справедливість. На дні колоди туз мечів. Справедливість – старший аркан. Це карта наших чеснот. Що посієш, та й пожнеш. Справедливість має вагу. Це знак повітря. І вага – знак повітря, і справедливість – це терези. І тому важливо ретельно зважувати все, що робиш, тому що карта кармічна, тобто, що посієш, те й пожнеш. Це миттєва карма. За будь-які вчинки, за добро добром, за зло і навіть погані слова також миттєва карма. Це карта юриспруденції, карта державних установ, таких як суд, ЗАГС. Можливо, з такої організації ви отримаєте звістку, повістку, можливо, на вашу справу вирішить, на вашу користь вирішиться справа. Можливо, вам потрібно піти в таку установу, взяти довідку чи поставити печатку. Карта ясності і розуміння, тому що справедливість має меч, а меч – це завжди розуміння і ясність. Ну, на дні колоди в нас туз мечів, знову ж таки меч, знову ж таки ясність і інформація. Тобто справедливо, що ви сьогодні отримаєте нову інформацію, яку ви знаєте, як використовувати, як втілювати, що з нею робити далі. І це справедливо, тому що ви цього заслужили. Вже яку інформацію ви заслужили, вже залежить від вас. Підставляйте під свою ситуацію, тому що справедливість – це те, на що ви заслужили.
Заслужили інформацію, заслужили, ну, відбивати. Бо меч він і колить, він і відрубує. Чи ви будете ним відбиватися, чи ви будете ним пробивати собі шлях. Давайте подивимося, що нам буде сьогодні допомагати. Колесо фортуни, знов старший аркан, але особливо колесо фортуни дуже класна карта. Особливо карта в позиції, що допоможе, це взагалі супер. Це везіння, це коли все міняється на краще. Різко, несподівано, але міняється. І в такій позиції міняється для вас в плюс, на вашу користь. Можливо, ви не зразу, а з часом отримаєте користь. Це швидкі і позитивні зміни, які вам допоможуть змінити ситуацію, змінити погляди, змінити роботу, змінити будь-що. Все, що ви хочете, в будь-якій сфері може помінятися. І старший аркан це буде мати, це важливо для вас. І чи наслідки важливі, чи саме, що ситуація помінялася, важливо буде для вас. Все буде важливо. Що буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? Так, закохані. Три старших аркана. День сьогодні важливий. Сподіваюся, не програється повітряною тривогою, бо три старших аркана важливість переважно нас попереджають про щось. І заважати буде комунікація. 6 – це число комунікацій, коли ми навколо нас багато людей, коли ми говоримо, домовляємося. Тобто, знову ж таки, підставляйте під свою ситуацію, що саме вам буде заважати. Вам важко буде домовлятися з чужими людьми, на роботі, ну, взагалі з людьми, тому що справедливість карта ясності, карта суду, ну, там, де багато людей, можливо, з такими людьми вам важко буде домовлятися. Важко з партнером домовлятися. Тут, бачите, яка гора між вами. Партнер по бізнесу, партнер по життю, ваша половинка. Тобто у вас будуть розбігатися погляди, у вас різне бачення.
Заважати будуть поради. Ну, вже заважати буде вибір. Підставляйте під свою ситуацію, чому карта закохані вам буде заважати. Що саме? Яке непорозуміння? Заховаємо. Так? Заховаємо під справедливість, вона має меч, вона має ясність. Справедливість має все те, що вам буде заважати по карті закохані. І ясність, і вибір, і... А так як справедливість карта кармічна, пам'ятайте про це і відштовхуйтеся вже від цього, коли ви приймаєте рішення, чи ви щось говорите. Пам'ятайте про це. Ось такий сьогодні день, така енергетика. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня, щоб сьогодні справедливість була з вами, на вашому боці, щоб колесо фортуни програлося як везіння, як легкість, як швидкі зміни, як хороші новини. Я бажаю вам вдалого дня, продуктивного дня, цікавого дня. Проживіть його з легкістю, з везінням, з любов'ю, з бажанням, з натхненням. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, за вашу підтримку, за те, що є ви в моєму житті, за вподобайки. А хто ще не з нами, приєднуйтеся. І почуємось, па-па!